Вся Україна співає, нині кругом торжество, і друзі, і ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. В небо хвилини хваління нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть радість святу. Дві тисячі років злетіло, як світ народилось дитя. Син Божий прийняв людське ті- людське тіло, щоб нам дарувати життя. Посіяв у темряві світло і душу від смерті спасти, щоб серце від щастя розквітло, щоб в небі були я і ти. Хай пісня різдвяна чудова постійно небо назве, а радість небесна святкова хай в нашім народі живе.
Небо світилось, Боже воїнство з'явилось, щоб звістити чудо Боже, щоб раділи всі, хто може, і співали слава Богу, та й забудь свою тривогу, мир, любов, благословіння, всі звіщається спасіння.
Співає небо чудову пісню, воно воду самим землі, і слава небога вишні, лунає з небес слова святі.
Діва Марія родила хлоп'ятко, Богом обіцяне дивне малятко. В яслах на сіні воно спочиває, військо небесне про славу віщає. Людям несе воно щастя і долю, нищить кайдани, гріховну неволю. Мир на землі хоче всім дарувати, в Богу людину з небом зв'язать. У Вифлеємі стані на сіні Христос родився на на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Божому святому, спокій і роду людському. Чудово ознак, знайдете ви ясла, а в яслах дитятко маленьке. Це знак неспроста, щоб навіть бідненькі могли поклонитись серденьком. Не цурайтесь цього чуда. Бог на землю прийшов до вас, в ньому радість. Повірте, люди, бо, бо ім'я у нього вічний спас.
Подивіться, подивіться, зірка он яка горить, Вифлеємської зірниці душі нас веселить. Подивіться, хліб убой, пастушки спішать туди.
Посланець святий від Бога, всі спасе від зла й біди. Подивіться, ніби досі в яслах любе немовля. Це ви, напевне, так жде довго, що ж туди шестило. Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім.
Щоб хто повірою знайшов, на небі вічний він.
Слово краще, ніж усе, що Різдво Христове радість нам несе. Хай радіє кожний житель, народився нам Спаситель.
Наші мами і бабусі, наші тато і дідусі, братики і сестрички, старші невеличкі, щиро хочемо в цей час привітати вас з Христом Христом.
Ладі, ладі, естас, песта, пис, ладі, сим, це повіра на сеф, а небі ічність.
Прийшов на землю цей Божий цар, і я приймаю цей Божий дар. Убогих яслях те маля, прийми спасіння уся земля. Народжене нині святе немовля, всім серцем повірю в цій вісточці я. Хор ангелів в небі лунає, а з ним спасені співається радісний гімн. Я чую в цій пісні, повір і радій, то двері у небо Христос відчинив.
Уночі до пастухів неземний долину спів, то небесний хор співав, про Ісуса сповіщав. Слава, слава Богу, нас Він полюбив, небеса дорогу людям всім відкрив.
Стало тихо в небесах, пастухи, здолавши страх, в Вифлеєм пішли, немовля в хліві знайшли. Щоб тепер Христа знайти, в Вифлеєм не треба йти. Він присутній серед нас кожен день і кожен час.
Свято радість та й чудові, в небі ангели співають, про народження Христове грішним людям сповіщають, як дорослі, так і діти заспіваємо слава Богу.
Не знала Марія в ту радісну ніч, що то наша Марія в обіймах її, синочка до себе свого при... Природа. Не знала Марія, не знала, не знала, не знала Марія, та знов Божий син, що людство від смерті рятує лиш він.
Слова всі про нього у серці ховала. Не знала Марія, не знала, не знала, не знала Марія перші літа, коли наче сина обняла Христа, скривавлене древо сльозами вливала, цього ніч різдвяну Марія не знала.
Не знала Марія, та знають усі, за нас був розп'ятий Христос на хресті, щоб наша душа з ним розлуки не знала, щоб наша душа з ним вічно співала. Підемо від світу до бідних ясел, туди, де він руки невинні простер, щоб наша душа з ним розлуки не знала, впадемо до ніг, як Марія упала.
Христос народився, радіє земля, і світить і зараз різдвяна зоря. Де Христа вказує дорогу, дала велику на злом перемогу. Іду я за нею до славної целі, постійно зміцнюю зростаю на целі.
В серці надії живої, і серце надії живої не трачу, що скоро Спасителя свого побачу, немов мудреці перед ним я схилюся, низенько йому до землі приклонюся. Недолі земні тоді зможу забути, в небо війти і мети досягнути.
Цей урочистий славний час. Хай слава Богу не змовкає, з Різдвом ми вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаю. Нехай вас Бог благословить. Хай Він постійно буде з вами і вас безмірно не ділить своїми щедрими дарами.
Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні, подяка і хваління. Ця радість вічна і свята, нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа, кого про все почує люд.
Де народився Божий син? У палаці чи у царськім домі? Та ні, у бідних яслах він знайшов притулок на соломі.
Зростають села і міста на всіх земних меридіанах, а як же з місця для Христа, так як колись погано.
Ростуть квартали цегляні, там, де колись буяли трави, та не приймають Спаса ті, хто чинить злі й недобрі справи.
Закриті двері тут і там, хто гордий, Бога не впускає. Тому число трагедій і драм із кожним роком все зростає.
Лише не у багатьох серцях Спаситель Віфлеєм знаходить, і там щезає сум і страх, куда, куди з любов'ю він приходить.
Якщо і вас гнітить ярмо, тягар гріховної спокуси, сьогодні у святе Різдво відкрийте серце для Ісуса.
Маленький діточок про Христа розповідають, та одна зоря, що до ясен світила від, від небесного царя, там дитятко народилось. До Ісуса привели мудреців яскрава зірка, про Ісуса розповіла юнакам, дорослим діткам. Хочем бути, як вона, Божим вогником яскрав. І сьогодні, в день Різдва, ми Спасителя прославимо.
Ми розказуємо усім. Хто сьогодні Господи не знає. Народився Божий син, він гріхи людей простає.
Сьогодні радості багато, вона прийшла до нас з гори. Різдво — це точно наше свято, це свято дітвори, бо народилося дитятко в бідних яслах. Малесеньке дитя.
Не було такого ніколи. Дуже шкода, що діти сплять, з неба ангели ясночолі щось важливе прийшли сказать. І осяяло світло Боже на околиці пастухів. Прислухайтеся всі, хто може, до святих неповторних слів.
Над Вифлеємом зірка з'явилась, у Вифлеємі чудо случилось. В темнім загоні поруч ягнятком нам народився маленьке дитятко.
Над Вифлеємом зіронька сяє і до Ісуса всіх закликає. Хто ще не має миру та щастя, хай поспішає до Богих ясел.
Народжений, щоб жити могли в ньому всі. Він просить нас пустити в наш сердечний світ. Даруємо йому простір у нашому, у нашому житті. Творець щиро просить пустити наш е, народжуватись в Христі.
Я знаю, Спаситель зійшов із небес, родився, помер і чудно воскрес. А нині ми згадуєм день різдвяний.
Різдво – це мир усього світу, це мир між Богом і людьми. Різдво – це свято всього світу. Святкуєм цю подію й ми.
Різдво – це слава Богу в небі і радість людям на землі. Різдво для мене і для тебе – це Бог у тілі на землі.
Різдво – це хліб насушний з неба, дорога в дивний вічний край. Різдво – жива вода для тебе, серед пустелі Божий рай.
Різдво Христове до щастя двері, спасіння змучених серцях. Різдво дає життя по вірі, Різдво – це Божий храм.
Різдво – нова зоря у небі, Різдво – це світло у пітьмі, Різдво – це Божий дар для тебе, з любов'ю ти його прийми.
Різдво, всі ми знаємо, що сьогодні день народження Христа, народився Син Господній, ця подія непроста.
Та хоч пройшло багато років з того часу на землі, та щороку оце свято ждуть дорослі і малі.
Бо прийшов до нас Спаситель, з неба Бог його послав, що і я, маленький житель, його в серденько прийняв.